Чим ми буримо по ґрунту, по, до граніту? Дивіться, як це е, процедура. Значить, дивіться, подаємо воду, центратор йде, вибурюємо, да, Санечка? Вибурюємо породи, вода піднімає нагору, породи, які ми вибурюємо, ось вони отут будуть, в ручейочку. Потім відкидаємо ці породи, вода стікає сюди. І по колу. Воду початково ми запускаємо з водовозки. Воду привозимо. Значить, по колу, по колу. Ось таким чином іде гідробуріння. Потім дійдемо до граніту, обсадимо колону. Колона сто двадцять п'ять. Як виглядає колона сто двадцять п'ять? Ось труба. Бачите, ось така труба. Вона обсаджується до граніту, а потім е- центратор знімаємо. Вірніше, не центратор, а пневмоударником б'ємо конкретно по каменю. Щоб зробити отвір в камені, а вдоль цього отвору йдуть уже розломи. По розломам поступає вода в трубу, колону, в скважину, хто як називає. Звертайтеся, контакти в профілі, буримо по тисячі двісті гривень метр. Це по каменю, дивіться, а по піску від п'ятсот п'ятдесят. Київська область.